Hello, everyone! Привіт усім! Today we will speak about phonics from English alphabet. Сьогодні ми будемо говорити про звуки англійського алфавіту and learn one of them. І вивчимо один з них. Let's start. Давайте почнемо. Just a minute. Good morning, children. Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Так вітається вчитель. Good morning, teacher. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителька. Так відповідає дітка. А, сьогодні ми з вами вчимо нове питальне речення. How are you? How are you? Як твої справи? Для того, щоб запам'ятати це речення, нам треба згадати таке е, нелітературне е, слово, як хаваю. Хаваю, тобто їм. Значить, дивіться, ви, наприклад, йдете е, по е, бульвару. І е, там стоїть ваш друг з таким велетенським, соковитим, смачнющим бургером. І ви в нього питаєте: "How are you? How are you? Як твої справи?" А він вам каже: "Ну як мої справи? Ну, звісно, вони, звісно, вони окей, я ж хаваю, да? Ну, якщо в мене велетенський бургер, я гам-гам-гам хаваю, значить, справи у мене кльово, правда?" Так, е, давайте скажемо це речення з кінця. Так легше е, вимо- о, тренувати вимову. You, you, are you, are you, how are you, how are you? Ми з вами беремо наше слово хаваю, да, і просто трішки по-іншому вимовляємо. One more time, ще разок. You, you, are you, are you, how are you, how are you, або how are you, how are you. І відповідь I'm fine, I'm fine. Давайте перекладемо. I'm перекладається я є, fine – в порядку, або я є добре, thank you – дякую. Так, ви, е, ви відповідаємо теж з кінця. Тренуємо вимову. You, you, Thank you. Thank you. Fine. Thank you. Fine. Thank you. І цілу фразу. I'm fine. Thank you. I'm fine. Thank you. І так, повторюємо. Як же перекладається how are you? How are you? Хам-хам-хам. Як твої справи? I'm fine. Thank you. Я добре. Дякую. Як запам'ятати слово fine? Fine. Дивіться, воно дуже схоже на українське слово файно. Файно. Файна дівчинка, файна сорочка, файна, тобто гарна, вас, вас все в ній влаштовує. I'm fine. Зі мною все в порядку, або я добре. Thank you. Дякую. Так, let's continue. Давайте з вами продовжимо. Значить, дивіться, зараз ми з вами подивимося пісеньку Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося пісеньку з YouTube. Називається вона How are you? Як твої справи?
Hello,
Hello, hello, hello, how are you? Дивіться, hello, ми вже знаємо, привіт. How are you? How are you? Як твої справи? Тобто привіт, як твої справи?
Hello, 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 how are you? I'm good.
I'm good. Good. Це добре. I'm good. Я добре.
I'm great.
I'm great. Я чудово.
I'm wonderful.
I'm wonderful. Wonderful. Я прекрасно. Тобто ще вища емоція.
I'm good.
Good. Добре.
I'm great.
Great. Чудово.
I'm wonderful.
Wonderful. Прекрасно.
Hello,
Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you?
I'm tired.
Tired – це втомився. Tired – втомився. Уявіть, що сніг тане, тане, і вам треба його відкидати. І ви так багато, ну, допомагали, що втомилися. Е, Tired, tired, да, сніг тане. Tired, і ви втомилися його відкидати.
I'm hungry.
Hungry, тримо животик і кажемо I'm hungry, я голодний. I'm hungry, голодний.
I'm not so good.
Not so good. Я not, не so, дуже good. Добре. Я не добре. I'm not so good. Я не добре.
I'm tired.
Втомився.
I'm hungry.
Голодний.
I'm not so good.
Не дуже добре. Hello, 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 how are you? Привіт, привіт, як твої справи? I'm good, я добре. I'm great, я чудово. I'm wonderful, я прекрасно. I'm tired, я втомився. I'm hungry, я голодний. I'm not so good, я не дуже добре. Так, продовжуємо роботу е, нашою презентацією. Е, так, повторимо. Е, What е, will we see? Що ми з вами побачимо? What we can see. Що ми бачимо? I'm good. I'm good. Я добре. I'm great. Я чудово. I'm wonderful. I'm wonderful. Я прекрасно. Окей, uh, let's uh, uh, repeat. Давайте повторимо. Uh, how to translate boy? Як перекласти boy? Правильно, it's right. Boy – це хлопчик. If, if you a boy, якщо ти хлопчик, stand up, stand up. Що зробити треба? Встати. It's right. If you a boy, якщо ти хлопчик, sit down, sit down, сідай. Окей. Uh, let's repeat how to translate girl. Давай повторимо, як перекладається girl. Окей, it's right, girl – це дівчинка. If you a girl, якщо ти дівчинка, stand up. I am a girl, я дівчинка, I'm stand up. Окей, and sit down. І сідаю. Stand up. Встаю and sit down, сідаю. Так, повторюйте, будь ласка, за мною. Сьогодні нам треба сказати, це є хлопчик. Just a minute. Е, Це є хлопчик, англійською говоримо так. This is a boy. This is a boy. Ми просто тренуємо увагу, о, тренуємо вимову. Let's say, давайте скажемо boy, boy, a boy, a boy, a boy, is a boy, is a boy, this is a boy, this is a boy. Це є хлопчик.
Next picture. Знову ж таки, не вчимо, просто тренуємо вимову. Girl, girl, дівчинка. A girl, a girl, одна дівчинка. Is a girl, є одна дівчинка. Is a girl. All together, все разом. This is a girl. This is a girl. Very good. Okay, look please. It's English alphabet. Це англійський алфавіт. Як і в українській мові, English alphabet, англійський алфавіт, алфавіт має letters, має літери, and phonics і звуки. Я вам буду називати буковку, як вона називається, але вчити ми будемо лише звуки. І читати будемо вчитись за допомогою звуків. Чому? Пояснюю. Тому що в англійській мові літери дуже часто називаються не так, як звуки. І тоді під час читання дітки не можуть з'єднати а, ці літери у слова. Тому ми вивчимо всі звуки, навчимося читати, а потім просто за допомогою пісеньки A B C вивчимо з вами алфавіт. Окей, домовилися? Окей, uh, today we will uh, start from, phone, uh, from letter E. <clears throat> Today, сьогодні, we will start. Ми почнемо from uh, letter, from, з літери A. A. Сьогодні ми з вами почнемо з літери A. A. Потім будемо так само з вами відзначати, що ми знаємо. <clears throat> Але я нагадую, я вас лише знайомлю, що це літера A, вчимо ми виключно звуки. Just a minute. I clean uh, the blackboard. Я витру дошку. Окей. Uh, what can we see? Що ми бачимо? What can we see? Що ми бачимо? It's an apple. Правильно, це яблуко. Apple. Давайте подумаємо, якщо це у нас apple, з якого звука він починається? It's right, you right, ти правий. Якщо ми чуємо apple, <clears throat> отже, саме слово починається на звук е. Е, е, apple. Let's repeat. Давай повторимо е, е, apple. А тепер уяви, що на твоїй ручці лежить велике соковите червоне яблучко. Давай зробимо так. Е, е, apple. Е, е, apple. Все, з'їли яблучко.
Так, окей. Uh, let's, uh, let's see, давай подивимося how to write, як пишеться наш з тобою Е, Е. Ти вже знайомий, е, дуже схоже на українську а, літеру А, правда? І пишеться the same, аналогічно так само. Окей. One more time. О, ще разочок. Let's pretend. <clears throat> Давай прикинемося, да, що ми їмо apple, яблучко, кладемо яблучко. Е, е, apple. Repeat with me. Повторюй зі мною. Repeat with me. Е, е, apple. З'їли яблучко. Слово apple ми знаємо. Як пишеться, ми знаємо. Окей, home task, домашнє завдання. А, значить, дивіться, домашнє завдання беремо по можливості. Якщо ви можете написати так, як написала я, пишемо так, як написала я. Якщо ви можете е, зробити, наприклад, е, лише великий звук Е і лише маленький звук Е, зробіть так. По можливостям. Кожен, у кожної дитини своя швидкість, тому о, пишемо скільки, щоб о, вам не було складно. Нікого не примушуємо, без сліз. Е, зараз наше з вами завдання навчить, а не злякать. Домовилися? Так, отже, якщо можете, робите скільки, як я, у робочому зошиті page two, сторіночка два. Не можете, виконуйте лише перший рядочок і третій рядочок. І лише скільки пишете, скільки у вас вистачить сили. Останню вправу робимо обов'язково. В ній треба circle. Дивіться, circle дуже схоже на слово циркуль. Циркуль у нас малює круг. Тобто обведи letters, літери прописні. Треба знайти а, літеру A велику прописну and е, літеру е, you need to find, вам треба знайти letter A big, big letter A, and circle і обвести. And you need to find, find, і вам треба знайти small letter е, A, маленьку літеру A, and circle, circle і обвести. Uh, I hope, я сподіваюся, you understand home task. Я сподіваюся, ви зрозуміли домашнє завдання. Пишемо лише скільки, наскільки вистачить ваших сил.
Так, е, now, зараз, е, I show you, е, я покажу вам, як працювати з таблицею. Е, дивіться, чому це важливо? Е, зараз нам треба звуки довести до автоматизму. Для цього треба не плутати великі і малі. Зараз ми будемо шукати маму звук і дитинку звук. Для цього у нас буде спеціальна табличка. Одну табличку ви можете роздрукувати на білому папері, іншу можна роздрукувати на кольоровому, щоб е, е, легше було сприймати. Це була моя помилка, я обидва варіанти роздрукувала на білому папері, і діткам важко співставляти, е, де великі, де маленькі. Хоча все можливо, можете роздруковувати на білому. Uh, just a minute, I share with you a video. Я поділюся з вами відео.
Вітаю! Сьогодні працюємо з картками. Розкладаємо звуки.
Just a minute. I share with you video. Я ділюсь з вами відео. I hope you uh, see this video. You can see. Ось бачите, на великі звуки кладемо маленькі. Велику картку лишаємо, не вирізаємо. Маленьку.
Л. Зверніть, Л велика з хвостиком, маленька без хвостика. О.
Так виглядатиме наша з вами робота, коли ми вивчимо е, достатньо багато звуків. Але зараз все, що нам потрібно, це роздрукувати картку, вирізати маленькі звуки і знайти великий звук Е. І покласти туди вирізаний маленький звук Е. І так ми робимо е, кожного разу після уроку англійської мови. Звуки будуть додаватися, і ми тренуємося шукати їх великі і маленькі. Тобто, чим більше буде звуків, тим е, ваша робота, да, ставатиме об'ємнішою. Зараз я спробую швиденько.
Звуки деякі я позначала низ картки рискою.
Е.
Ось так, дивіться, нарешті ми знайшли. І так, е, у нас з вами сьогодні, що ми маємо зробити? Роздрукувати картку, покласти маленький звук Е на великий звук Е. На наступному занятті ми вивчимо е, наступний звук, і вже вам треба буде два звуки покласти. Ще чи на, на наступному занятті, на третьому, ми третій звук вивчимо, і вам вже треба буде на, на картку розкласти три звуки. Ви подивитесь, дітям дуже подобається робота з цією карткою. Так, let's continue our lesson. Давайте продовжимо наш урок. Так, і такий приємний бонус на сьогодні – це пісенька Baby Shark. Baby Shark. Дитина акула. I share with you uh, phonics, just a minute. I share with you a video from YouTube. Так, окей. Let's watch a video.
Baby shark do
Так, Baby Shark – це дитина акула. Що ми з вами робимо? Ми робимо великий рот, який нам е, нагадує акулу. І робимо так. Baby shark do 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 do.
do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mama shark
Мама shark, мама акула. У мами більший ротик, тому ми долоньки з'єднуємо в основі і робимо ось так. Mama shark do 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 do.
do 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 mama shark do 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 mama shark do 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 mama shark. Papa shark
Так. Papa shark. Папа в нас більший, ніж мама, тому ми з'єднуємо з вами, дивіться, бачите, ліктики і робимо великий рот. Papa shark ду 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 ду.
do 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 do. Papa shark do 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 do. Papa shark do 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 do. Papa shark. Grandma shark.
Так, grandma shark, бабуся акула. Бабуся в нас більша, ніж тато і мама, вона живе довше. Що ми робимо? Значить, дивіться, одну ручку ми кладемо сюди, іншу сюди. У нас виходить, да? Ні, подождіть, одну під низ, одну кладемо наверх. Ось так має вийти. І під кутом відкриваємо ручки. Це у нас буде такий ротик. І виходить так. Grandma shark do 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 do. Одну ручку під руку, одну на плече, і у нас виходить великий ротик. Big mouth.
Do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark.
Дідусь, grandpa shark. У дідуся ще більше ротик. Що ми робимо? Тут просто одну ручку витягуємо, іншу витягуємо і робимо великий ротик. Найбільший в дідуся ротик. Grandpa shark. Grandpa shark.
Do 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 do.
Дідусь акула.
Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark do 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 do. Grandpa shark. Hungry shark.
Hungry – це голодні. Беремо ручку, кладемо на животик і тримо за годинниковою стрілкою і співаємо Grand, oh, hungry sharks do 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 do. Голодні акули.
Do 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 do. Hungry sharks do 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 do. Hungry sharks do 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 do. Hungry sharks. Little fish.
Little fish – маленькі рибки. Робимо маленький ротик, да, і робимо так. Little fish do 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 do. Зовсім маленькі рибки.
Do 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 do. Little fish do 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 do. Little fish do do
Маленькі рибки.
little fish. Swim away.
Swim away. Swim – це пливти. Away – геть. Пливуть геть, тобто тікають. Що ми робимо? Робимо хвильку рукою, ось так. Swim away і в інший бік. Swim away – тікають. Swim away, swim away – тікають.
Do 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 do.
Swim away, do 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 do.
Swim away.
Swim away, do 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 do.
Swim away.
Swim away.
Swim away. Swim fast.
Так, найцікавіший момент цієї пісеньки Swim fast. Ми з вами пливемо швидко, swim fast. Потім будемо прискорюватися.
Do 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 Swim faster.
Do-do-do-do. Swim faster, do-do-do-do-do-do. Swim faster, do-do-do-do-do-do.
Swim faster.
Swim fast.
Swim faster. Swim faster.
Faster. Ще швидше.
Swim faster.
Дуже швидко пливемо.
Swim faster.
Swim fast. Дуже швидко.
Swim faster. Swim faster. Swim faster. Swim faster. Swim faster. Safe at last.
Так, значить, дивіться. Safe at last – це у безпеці. Ось так треба скласти ручки і показати, що ти у безпеці. Обійняти себе за плечі у безпеці. Слово safe, безпека, дуже нагадує, да, е, залізну коробку, в якій на замкові, м, в якій зберігаються цінні е, речі або папери. Safe at last – нарешті у безпеці.
Do, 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 do. Safe at last. Do, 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 do. Safe at last. Do, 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 do. Safe at last. Bye, bye,
Bye-bye – це пока-пока. Bye-bye, shark, пока-пока, акула.
bye, sharks. Do,
Б- Пока-пока, акули.
do, do, do. Bye, bye, sharks. Do, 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 do. Bye, bye, sharks. Do, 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 do. Bye, bye, sharks. Bye, bye, sharks.
Bye-bye, sharks. Пока-пока, акули. Так, ну і на цьому наш з вами урок закінчується. Нагадую, домашнє завдання. Ми з вами вчимо слова, е, вчимо звук Е, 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 Apple. Ну, прошу, не вчіть назви літер, вони вам завадять читати швидко. Е, Е, Apple, а також прописуємо прописи по можливості. Thank you for the lesson. Дякую за урок. See you next time. Побачимось наступного разу. Bye.